Пані та панове, як собі хочете, але така поважна особа, як любляча матуся пані молодої, яка сьогодні за сумісництвом здобула поважний титул теща, поза увагою не залишиться. Тому хто зараз тещу не підтримає оплесками, гріх на душу візьме. Тещу просимо на майданчик. Мамо, мамо, сміливіше до нас. Хоп! Ось вона, героїня нашого свята. Ходіть, ходіть ближче. Мама, мама, до мене, до мене, до мене, до мене. Не соромтеся. Мамо, ну ви, мабуть, знаєте, ми люди інтелігентні і лихого слова з наших уст на вашу адресу не прозвучить. Але, пані та панове, чи ж не бажаєте ви переконатися, що наша теща така хороша, як ми на неї свої сподівання покладаємо? Згода? Тому, мамо, у вас вибору і не залишиться, але ви просто зобов'язана перед своїм зятем скласти жартівливий екзамен. Згода? Та зрештою ми вас і не питаємо. Отож, панове, ставимо тещі дуже прості питання, а вам, мамо, належиться відповідати тільки так або ні. Лишень так або ні. Бо якщо будете вживати якісь зайві слова, то, Боже борони, зять подумає, що ви з першого дня вже десь петляєте. І так, панове, питання перше. Мамо, а скажіть чесно, при двох родинах, чи любитимете свого зятя як рідну дитину?
Так.
Так, сказала теща, і відповідь вірна. Аплодисменти, гостина. Добре є? Добре, просуваємося, побачимо, як піде далі. Мамо, якщо в зятя все до ладу вдаватиметься, зять геть з усім справлятиметься, ви такого золотого зятя та перед чужими людьми тисячу разів похвалите?
Похвалю, так.
Так, сказала теща, відповідь вірна. Підтримали, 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 підтримали гості. Не спіть, бо замерзнете. Ну, але на черзі питання найголовніше, мамо. Дивіться в очі зятеві, думайте добре, що мовите. Мамо, якщо так станеться, що зять з чимось не справиться. Ну, знаєте, з кожним чоловіком трапляється. Ну, наприклад, пообіцяв, але геть забув. Буває. Ви, як сувора теща, такого зятя люто насварите?
Ні.
Хоп, тещине слово зятєві до кишені, пане. Тримай, Дмитре, тримай. Мама, ми вас за язичок не тягли, ви сама то мовили, тож тепер начувайтеся. Друзі, хто зараз не підійме чарочку за здоров'я тещі, гарантовано гріх на душу візьме. Пані та панове, погляньте на цю прекрасну людину, чия душа сповнена радості за своє дитятко. Тож я прошу твердою рукою і зі щирим серцем перехилити чарку за здоров'я і родинне благополуччя. Подивіться, усміхненої значить доброї, Руку подає, значить, згідливої. Подивіться, як на зятя дивиться, значить, люблячої. Насамперед мами, по-друге, тещі, ну а по-третє, господині на весіллі. Тож хочу почути, чи є у залі справжні зяті. За здоров'я тещі! Будьмо! Маємо один стіл зятів, а тут всі наче на першому курсі, чесне слово, хлопці. За здоров'я тещі! Будьмо! Будьмо! І за тещу пиймо! Дай вам Боже здрав'я, гості. Ну а ви, мамо, життя жийте в добрі і радості, горя ні крихти не знайте. До 100 літ, без зупинки. Теща перехиляє чарку зі своєю гостиною, свекруха тихенько готується. Готується. Частуйтеся, гостина. Але, пані та панове, дивіться, дивіться, як теща, як вона відразу тягнеться до зятя, то, мабуть, маємо ще переконатися, чи ж справдяться ті слова, що ми мовили. Тому, друзі, добре їли гості, треба ще щось взяти, та нехай цілує теща свого зятя. Гірко! Саме зараз, пані та панове, згадайте, кілька хвилин тому ми вшановували добрим словом люблячу матусю пані молодої. Але погодьтеся, чи ж маємо ми хоч би найменше моральне право обминути своєю увагою ту, у котрої теж сьогодні душа сповнена радістю, бо і її дитина купається у променях тріумфальної родинної слави. Тож, пані та панове, гучними аплодисментами зустрічаємо найдобрішу, найлюблячішу матусю планети Земля, люблячу маму, пана молодого! Ну, мама, ви бачили, як я поводився з вашою свахою. Мабуть, вже здогадуєтесь, що і на вашу адресу нічого лукавого з моїх вуст не прозвучить. Але, мамо, не соромтеся, а налаштуйтеся на діловий лад, бо, мабуть, гості воліють, аби і ви переконливо довели те, що ви будете хорошою свекрухою. Зараз, мамо, дивлячись у вічі своїй невістці, При двох родинах, всіх друзях і всіх присутніх гостях, де ж маєте дати відповідь на три, здавалося б, на перший погляд, простих питання. Та ви знаєте, різниця полягає в тім, що я сам зять і, <laughs> ну так би мовити, волею обставин і відчуваю шкірою, що тещі побоююсь. А коли мова йде про свекруху, то тут можу собі дозволити трошки вольності. Отож, панове, питання перше. Дивимось на невістку. Мамо, зізнайтеся чесно, а чи любитимете свою невістку як рідну донечку?
Так.
Так сказала мама, і ви розумієте, що відповідь влучна. Добре. Мамо, ускладнюємо рівень. Скажіть чесно, чи всі кулінарні хитрощі, господарські таємниці, якими володієте сама на день сьогоднішній, своїй невістці отак задарма передасте?
Так.
Так сказала мама, товариство. Добре йде все, Олеся, але увага, найголовніше питання. Мама, уявіть собі, день або надвечір'я, і у вас тут кипить, тут булькає, тут шкварчить, там печеться, там смажиться, і вам навіть ніколи в вікно поглянути. А у вас дзвонить телефон, пише Олеся. Ви берете трубку, а там її ласкавий голос каже: «Мамо, нас із Дмитром запросили в гості через півгодини. Ви з дітьми не посидите?» Мамо, от скажіть чесно, ви все кинете і посидите?
Так.
Так, сказала мама, і це рідкісний випадок, товариство. Щастить тобі, Олесю, щастить. Але погодьтеся, така хороша жінка варта окремого тоста на її честь. Хто зараз не підійме чарку за здоров'я люблячої свекрухи, гріх на душу візьме, я вам точно кажу. Тому гості хутенько, по 20, по 30, як кому годиться. Ну, хто дуже завзят, той по 50 зразу так, хлопці. Тож давайте саме зараз, товариство, підіймемо благодатну чарочку і побажаємо цій прекрасній мамі. Насамперед, мамо, ми вам зичимо доброго здоров'я, зичимо вам родинного тепла, затишку, благополуччя, добробуту і достатку. І щоб, як ми вже, знаєте, казали про вашу сваху, то вже так в особі і вас, і свахи узагальнимо. Щоб ваші діти довго не метикували, не вагалися, а от сьогодні і кожен божий день любові сповна віддавалися, і десь до року, щоб через їх хату перелетів отой благодатний, омріяний лелека. Ну а ваша родина наповнилася дзвінким дитячим сміхом. І от тепер, товариство, хочу переконатися, чи в цій залі є справжні невістки.
За здоров'я і благополуччя люблячої матусі, гостинної господині на весіллі, а себе невісткою молодою пам'ятаючої, тож і невістку безумовно шануючої свекрухи. Будьмо! Будьмо! За свекруху пиймо! Мамо, до 100 літ жийте, біди горя не знайте, тільки в щасті свої роки проживайте. За свекруху до дна, товариство! Перехиляйте чарчину.